сьоме липня. Маленький роличок зніму. Сьогодні неділя. Погодка то, що надо. Суданочка у нас, слава Богу. Будемо косити, думаю, на цій недільки. От. Покажу. Ми розбираємо ферму вже. Майже, майже вже розібрали. <clears throat> Дівчата ждуть сироватку. Це їм сироваточка на утро буде. Дівчата, сироватка буде після того, як ви подоїтесь. Тому що якщо ви зараз вам дать сироватку, то ви обіците <laughs> весь доїльний зал. Оце так, бачите, ми розібрали. Це год вона не чистилась. Ну, ми і не чистили в цьому, тому що розуміли, що будемо розбирати. А тут буде вириємо фундамент, отак, з'єднаємо з тим. І це така буде ферма. Це така буде ферма. А та часть не пішла, бо там кози, ну там в основному маленькі у нас були, бачите, та не пішла. То вже на слідуючий рік. Дасть Бог. Доживемо, все буде хорошо. От. І буде. О, Господи. А тут ось буде ферма. Надіюсь, що завтра, післязавтра знайдемо маніту. Це все вичиститься, посохне. Якусь, я думаю, недільку з, з цими жарами за неділю висохне. І будемо рити. Бусик, мосик. От. Покажу вам, сінце склали. Це доїлка, обичний вакуумний мотор. І на триста вісімдесят мотор. Сьогодні вже точно треба суданку цю викладати, бо це я думав і в п'ятницю виложити, так і не вийшло. Покрили ми нашу мармеладку вчора. вісімсот гривень у нас виходить покрити. О. Мармела... Мармеладка, ти спиш? Ти вже сьогодні вже все, вже тітка покрита. Ти маленьких виганяєш? О. Бичок Вася.
Це у нас. А, вже Маріна за- за- загонить на дойку їх. Ось, зараз я допомагати. Перевертали, <laughs> перевертали, опять намочило дощом. Ну вже перевернули, склали в копицю. Це суданочку підкошуємо коровкам. Це собачки в нас, які прибили, прибилися. О, така копиця вийшла у нас. Біжать, біжать на дойку. Така копиця вийшла з тої луцерки, за яку посіяли, скосили самі, заплатили за тюкування, а потім розрізали тюки, сушили. В общем, в общем, бідному жениться той день малий. Та бідному жениться той день малий. Хоча часть, часть, е, часть луцерки викинули на горіще, а часть все ж зрізали. А, про кормушки хотіли. Хтось мене питав за кормушки. Нічого тут сложного немає. Обичний доска. Це попробую переліз сам показати. Ось такі кормушки у нас, якщо видно. Обично набито, нічого сверхъестественного. Єдине, що треба отут робити, отут ось, щоб була просвіт. Поняли? Ну тоже не сплошняком, а такі, щоб сіно провівалося, господи. Провівалося. Ця цьогорічна луцерка посіяна, припаскудно зійшла. Ну, це я замітив, луцерка треба сіяти на зиму. Це все утопія. Сіяння луцерки на весною. На зиму, то ну, у нас так не виходить. Я сам покажу. Те сінце, що, що ми зараз я залізу, там не хочу виключати цього, щоб не монтувати. Щоб не монтувати його по десять разів. Цей ролик. О, а це луцерка та, що більш-менш була в тюках, то ми на горіще її засунули. Так що так живемо. Всім дякую, дивіться. Завтра, якщо все хорошо буде маніту, то будемо показувати вам, як буде, як будемо чистити, як будемо строїти. Всім удачі!